Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні досить емоційний у нас ефір. За це дякую всім глядачам і гостям, які сьогодні у нас у студії, тому що сьогодні дійсно для всієї України вихідний день, в зв'язку з тим, що вчора було свято велике, Трійця. Ми сьогодні працюємо у прямому ефірі. І сьогодні і о 15:15 програма «Громадська приймальня» продовжить працювати у прямому ефірі. Буде у нас у студії представник партії «Удар», тому, будь ласка, спостерігайте. О 16:20 естафету перейме Наталія Денисенко. Буду рада її вітати. Ну, о 19:25 Сергій Дойко вже політичну ситуацію буде аналізувати, що відбувається і в столиці, зокрема по всій Україні, тому не пропустіть. А новини сьогодні веде, і я дуже тішуся цьому, наш колега Ростислав Сухачов. От сьогодні продовжуємо працювати у такому колективі. А колектив – це насправді важливо. Мені здається, що Київський палац дітей та юнацтва про це насправді знає. І вважаю, що колектив – це не лише працівники, які працюють у палаці, а й діти, юнаки, які приходять здобути певні знання або, можливо, просто поспілкуватися. Тому що от спілкування реальне, воно насправді досить важливо. До речі, Київський палац дітей та юнацтва дуже скоро буде відзначати 80 років свій ювілей. Багато поколінь юних киян за цей час отримали щасливу можливість стати його вихованцями, відкрити для себе яскравий неповторний світ дитинства. Київський палац дітей та юнацтва сьогодні – державний комплекс і багатопрофільний позашкільний навчальний заклад, який об'єднує майже 10 тисяч вихованців віком від 5 до 21 року. А також ще в палаці дітей та юнацтва навчають бути журналістами. Як це відбувається, дізнаємося за мить. Надія Люк, керівник дитячого інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва, сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Шановні глядачі, ну ми дійсно будемо говорити про молодих журналістів у зв'язку з тим, що 6 червня був день журналіста, а молоді журналісти, дітки і юнаки, вони насправді роблять такі речі, які можуть навіть позаздрити і досвідчений журналіст, от чесно, тому що вони мають свій відкритий, чистий новий погляд на будь-які ситуації і справи. Ми чекаємо на ваші дзвінки, хоча можна ставити запитання взагалі про роботу Київського палацу дітей та юнацтва. Надія Олексіївна, вона знає про все, що відбувається, про всі гуртки, які працюють. Тому ми чекаємо, будь ласочка, 223 09 71. Надія Олексіївна, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Я вітаю вас з святом і Трійці, зрозуміло, а ще й святом журналіста. Ваших маленьких, скажімо так, журналістів теж всіх вітаємо, тому що дійсно молоді паростки журналістики, вони мають з'являтися вже, коли там діткам ще 10 років, 13.
Дякую.
Ви нам 5 є навіть?
5 років. Так.
Боже, ну ви зараз нам розкажете. Єдине, що зазначила, я зазначила 80 років, дійсно, це буде ювілей. А якщо ми говоримо про агентство «Юнпрес», яке в складі, це правильно так говорити, в складі Київського палацу дітей та юнацтва, давно існує?
Так. Так, це структура Київського палацу. Агентство «Юнпрес» в наступному році також буде ювілей, 25 років.
Та ви що?
Так. І ми дуже цим пишаємося, тому так.
Нічого собі. Я думала, чесно, перепрошую, років там 5 існує.
Ні, 25 років. І у нас вже йде друге покоління журналістів.
Ого.
Якщо ми зараз можемо Говорити про журналістів-професіоналів, наприклад, Олександр Шилко, ми знаємо, телеведучий на каналі, він вже привів свою донечку.
Угу.
Донечці зараз вже 13 років, вона також мріє стати тележурналістом.
Угу.
Тому у нас вже третє покоління, мабуть, що скоро буде. 25 років розпочинали ми з трьох гуртків в далекому 90-му році. А чому? Тому що ви знаєте, що Київський палац дітей та юнацтва завжди там були ще такі ідеологічні структури, як піонерський штаб і комсомольський штаб. Я керувала комсомольським штабом. Я хочу назвати, що от моєю штабісткою була Аня Безулік. Далі, так.
Клас, слухай. Ну і Шилко, це ж всі ми знаємо, так, я просто загальнонаціональні всі канали, хто дивиться, молодці.
<laughs> Так. Замміністра Драпушко Ростислав. І коли постало, що немає піонерської комсомольської організації, що робити з цими дітьми? Вони активні, талановиті, комунікабельні. Ну, вирішили, що будемо разом з «Молодою гвардією», тоді була така газета, на жаль, немає зараз, відома. І ми створили три гуртки, створили таке невеличке школу журналістики. А потім це все розросталося, розросталося. Час іде, ми бачимо, що не просто один керівник гуртка разом з професіоналом-журналістом, наприклад, з той же «Молодої гвардії», навчає дитину. Ні, потрібна школа журналістики. Дитина повинна не тільки написати, а вміти зробити свою фотокартку до свого матеріалу. Далі пішла комп'ютеризація. Не може журналіст без комп'ютера. А якщо говорити сьогодні, то агентство «Інпрес», ми зараз говоримо, що це IT-проекти, це блоги, це соціальні мережі.
Боже, ви так вже так, я так розумію, що ви охопили ту сферу, яка нині є досить популярна.
Так.
Ну, я маю на увазі, вона не те, що популярна вже, але без цього не може існувати засоби масової інформації, тому що вже давно і блогери, це все, і блоги, вести блоги, це все вже засоби масової інформації.
Ну, без цього. Так. Так.
Насправді вони досить часто іноді користуються, навіть я користуючи інформацією, особливо там при підготовці до політичних якихось програм, користуюся блогами якихось відомих людей, тому що з них можна, скажімо так, ну, з посиланням на них, але дійсно використати до якусь важливу інформацію.
Ну, щось взяти, так. Справа в тому, що ми ще й координуємо через наші фестивалі, скажімо так, шкільну пресу міста Києва.
Так.
У нас 400, 437 шкільних редакцій, і ми не можемо до кожної редакції добігти.
Ну, логічно, так.
Тому, хоча ми один раз на місяць збираємо шкільних редакторів, фотографів, дизайнерів шкільних газет, і тому ми працюємо саме так через соціальні мережі. Працюємо через соціальні мережі, я вам вже розповідала, що це прес-весна на Дніпрових схилах, наш відомий фестиваль київський, який він відрізняється від інших фестивалів для юних журналістів, принципово, і це доказово, наші всі колеги в Україні про це говорять. Ось то ми зрозуміло, що працюємо зараз саме так. Хоча робота.
Яких ви діток берете? Ви зазначили з 5 років. Ну, 5 років це у вас вихованці ваші є такі, так?
У нас так, у нас на сьогодні 47 груп.
Якщо можна сказати, можна ці групи поділити, скажімо, на чотири таких великих структури. Зрозуміло, що перше – це школа основ журналістики. Вона у нас двохступенева. Якщо ти хочеш і варіативна, якщо ти хочеш навчитись писати, фотографувати, зрозуміло, що обов'язково українська мова, ми удосконалюємо, тому що, ну, без цього неможливо, не буде журналіст український, то це перше.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Якщо ти хочеш робити свою газету, вивчити дизайн газети, то це друга ступень школи журналістики. Після цього діти обирають собі такий величезний у нас блок, який називається спецгрупи, спеціальні групи. Там є і такі спеціалізовані дисципліни, наприклад, як спортивна журналістика, правова журналістика, міжнародна журналістика, екстремальна журналістика. Там є, от на мене особисто, я веду таку...
Я так думаю, що в дітей екстремальна журналістика користується попитом.
О, попитом дуже великим, і тим паче, що у нас професор Тур'ян Олександр Володимирович веде, він сам дуже багато бував в інших країнах.
Угу. Угу.
Ну, у нас серйозні дуже викладачі, різні.
Так у вас такі серйозні викладачі, так? Угу.
Ні, у нас є випускники, це студенти.
Клас. Угу.
У нас дві категорії викладачів. Є студенти, наші випускники, а є, скажімо, професура. А ми без цього також не можемо, тому що це зв'язок агентства «Інпрес», вони сьогодні в нас навчаються і потім йдуть вище. Ми співпрацюємо з чотирма вишами нашими київськими, вони йдуть саме туди.
Яка у вас база? Ну, якщо ми беремо тележурналістику, у вас є якісь варіанти, хоча б, принаймні, це дітям вже насправді цікаво, і буває так, що в дитини ніби виходить, але щось їй внутрішньо заважає.
Є.
А тут один раз посадили її в кадр, і вона просто розсвітлила і зрозуміла, і пішло, пішло ще краще пішло.
Так.
Які можливості є такі технічні?
У нас є телестудія.
Так.
Причому телестудія, ми дуже дякуємо Київському палацу, можливо, техніка не така професіональна, як зараз на телестудії, де ми знаходимося, але є телестудія, і діти знімають фільм.
Угу.
Цей фільм ми співпрацюємо з колегами, скажімо так, УТР.
Угу.
Ми робимо фільми, називається «Телезнайка».
Угу.
Фільм дитячий виходить один раз на місяць. І це він такий інформаційно-розважально-дитячий. І наші фільми дивляться наші колеги на обласних телекомпаніях України. Ну і зрозуміло, мабуть, що ще діаспора, якщо туди надсилають ці фільми. У нас є групи, які, ну, скажімо, оператори каналів СТБ, Решетніков, він рекламу не робимо <laughs> іншому каналу, але професіонали, журналісти, які приходять в вихідні дні. Чому? Тому що або якийсь такий графік.
Григорій приходить Решетник, так?
Так, Григорій Решетніков.
Клас, молодець. Що ти?
І так,
Ні, це ж цікаво, і дітям цікаво, і подивитися для них це, скажімо так, от ви проводите якусь, знаєте, спілкування.
спілкування, ну, ми дуже зараз почали співпрацювати тісно з каналом 112, з Павлом Кужеєм, він випускник нашого фестивалю, він сам з Кіровоградщини, але вступив в інститут журналістики через, як переможець нашого саме фестивалю, журналіст номер 1, колись він став переможцем.
Угу. Боже, скільки у вас всього.
Тому ми так, приймаємо діток з 5 років, що це таке?
Цікаво. Угу.
Це анімація.
Угу.
Це дітки-аніматори, які з пластилину мальовані, роблять мультики.
Мультфільми.
Так, я хочу сказати, що ми маємо навіть на сьогодні замовлення. Одно агентство, скажімо так, запропонувало зробити мультик. Чому? Тому що діти нашої анімаційної студії, вони, до речі, її очолює такий молодий, перспективний, креативний хлопець, якби ви на його подивились, сказали, невже це викладач, син відомого режисера. І він, ну, просто сам талант, цим захоплюється, дуже багато їздить по Європі. Вони зробили 3 мультики на замовлення Microsoft.
Зараз не забуваємо про це.
Так, так.
У нас є додзвонювач, кажіть.
Доброго дня.
Добрий день.
А вам телефонує мама хлопчика, який ходить на фотогурток в Палац дітей та юнацтва. З величезною подякою. Мушу вам сказати, що у вас справді креативні, молоді, гарні викладачі. Ставлять перед дітьми цікаві завдання. Ну, от, скажімо, мій син влаштував мені цілу фотосесію, тому що було завдання сфотографувати маму. Величезне вам спасибі. Ясна річ, що ми мріємо про телеоператорство, але за віком ще не доросли. Думаємо, що нас приймуть з наступного навчального року. Вам успіхів і величезне спасибі за вашу гарну роботу.
Так, дякуємо. Дякуємо, дуже приємно.
Дякуємо.
Продовжіть про Microsoft, ви почали, так, мультфільми. Дякуємо за бачите.
Так, зробили 3 мультики, які, скажімо, стали переможцями, нагородили.
Угу.
Ну, ми, зрозуміло, поповнили свою технічну базу, тому що, ну, тут є проблема, тому що бюджетна організація, ми знаємо, що є така постанова номер 26, яка не дає державним структурам поповнювати свою технічну базу лише якимось спонсорським чином або ще якось.
Угу.
Тому ми зараз вже починаємо заробляти таким чином діти на свою техніку, на обладнання своєю працею. А я хочу сказати, я дуже дякую мамі, що ви так ось, скажімо так, оцінили роботу і не тільки фотостудії, а наших 27 викладачів у нас працюють, вони всі працюють дуже-дуже з захопленням з дітьми.
Угу.
А вівторок у нас о 16 годині буде випускний. І якраз саме фотостудія, у якої 4 гуртки, вони будуть робити свою підсумкову фотосушку.
Клас. Шановні глядачі, на екрані з'являється періодична інформація, інтернет-адреса Палацу дітей та юнацтва і така територіальна адреса. Запам'ятовуйте, будь ласка, дивіться, ну, бо це насправді досить важливо. Можна на сайті всю інформацію. Про те теж є на сайті, що продовжуватися, так?
Так. У нас є свій сайт. До речі, це діти роблять, вони його поповнюють, розширюють, додають там інформацію.
Угу.
Це yunpress.jumbo.com. Будь ласка, заходьте, дивіться.
Угу.
Так.
Дивіться, так, у нас вже менше часу, там, я не знаю, чи готується дзвіночок. Що ви ще хотіли наприкінці? Кілька хвилин маємо.
Я хотіла сказати, що у нас літо, але ми не закінчили роботу. Ще працюють наші гуртки юнпресівські. Ми зараз готуємося, 65 дітей, ми дуже дякуємо Київської міської державної адміністрації. Вони виїдуть на навчальний збір на Тернопільщину, але так.
Почекайте, є додзвонювач, але дуже швидко, хоча в нас немає реального часу. Кажіть.
Алло, якщо нас чуєте, кажіть.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Мене звати Олена, я викладач Інституту журналістики. У мене є питання до Надії Ілюк. Я знаю, що раніше ви співпрацювали з Інститутом журналістики і багато талановитих дітей поступало в вуз саме таким чином через конкурс. Яка зараз співпраця в Інституті журналістики і як далі ви співпрацюєте на рахунок вступу?
Все, дякуємо. Перепрошуємо, Оленочка, не тому, що не хочемо, просто нема часу.
Так, дякуємо, дякуємо, дуже коротко.
Так, коротко дуже. Угу.
Ну, сьогодні такої співпраці, щоб наші діти, скажімо, пільгово або вступали до Інституту журналістики, немає. Це було в 96-98 році, про те я вже говорила, як Павло Кужеєв, наприклад, навіть даже не киянин.
Угу.
Але ми співпрацюємо через нашу пресвесну. Це 4 вузи, які з нами співпрацюють, вони комерційні, але йдуть на зустріч. І зараз от наших 8 дітей, вони вже є студентами, в травні місяці вже стали студентами журналістики.
Дуже вам дякую. Надія Ілюк, керівник дитячого інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва, був гостем нашої студії. В цій програмі кажу до зустрічі, але побачимося вже дуже скоро, о 15:15, тому, будь ласка, чекатиму на зустріч з вами.